Для оформлення короткотермінового кредиту в Монобанку переходимо в розділ «Кредити» в нижньому меню. Тут вибираємо «Кредит до завтра». Читаємо умови і натискаємо «Продовжити». Далі вводимо суму від тисячі гривень, мінімальна сума і максимальна – це ваш кредитний ліміт, який встановлений банком. Далі вказуємо кількість днів. Мінімальна кількість днів два, а максимальна тридцять. Від кількості днів залежить загальна сума відсотків. Далі вказуємо, куди саме потрібно зарахувати гроші – на чорну картку або на білу картку. Читаємо ще раз умови кредиту. Якщо все влаштовує, то натискаємо «Продовжити», і ви тим самим ознайомлюєтесь із паспортом кредиту і підписуєте кредитний договір. Далі після оформлення кредит буде в цьому розділі «Кредити». Тут можна його в будь-який момент погасити.